Гарного всім доброго вечора. Я знову рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу! Ми будемо знову з вами дивитися в Слово Боже, говорити про Слово Боже, говорити про Його дії, про Його силу, про Його могутність і про Його, знаєте, таке, як би сказати, ну, вмішательство в наше життя, таке Його, такі його дії в нашому житті, такі його відкриття в нашому житті. І те дійсно, що Слово Боже робить в нашому житті, і наскільки Слово Господнє, да, воно сильне касаться нашого серця, воно сильно касаться нашої душі, і воно сильне нам відкриватися. І от я останнім часом е, Господь побуждає мене дуже часто говорити про молитву, говорити про молитовне життя, говорити про ті моменти життя, які я пройшла свої моменти з Господом, і ділитися з вами дійсно тим своїм серцем, своїми переживаннями, тими шляхами, які Господь мене провів, тому що от сьогоднішній день я багато розмишляла і розсуждала, і спрашувала якби у Господа, про що можна поговорити, чи можна поділитися, тому що, знаєте, шляхів пройдено багато, але деякі, знаєте, моменти нашого життя потребують особливої уваги і особливого слова на, на даний сезон життя, де ми проходимо його, як ми його проходимо, нам потрібно завжди, знаєте, слово. І мені дуже подобається це одне з місць писань, це Євангеліє від Іоанна, де коли я почала читати Слово Боже, я замітила такий момент життя, де Іоанн свідетельствував і говорив про Ісуса Христа, що вони, що для їх Слово, воно стало плоттю. Тобто Слово Бога Отця стало плоттю, да, і воно було з ними, і воно було повне благодаті і істини. І тоді я, знаєте, коли починала читати Слово Боже, я соприкасалася з цими місцями Писання, і вони просто, я не скажу, що вони так прям діяли в моєму житті або щось таке. Ні, вони просто, як ото, знаєте, сім'ям западали в мою душу. Мені просто воно, ну, лягало в мою душу. Тому що я вам скажу, що я по натурі людина така, яка любить знання, і люблю я знання не тільки, допустим, з того часу, коли я почала читати Слово Боже, ні, я люблю знання і з того періоду часу, коли я сама себе пам'ятаю. Я пам'ятаю те, я вам свідчила, вже говорила, як я з дитинства любила читати дуже багато книг, літератури. Мені подобалося навчатися в школі, я навчалася в інституті, навчалася в технікумі. Тобто знання я любила ще тоді. І я вам скажу, що коли я почала читати Слово Боже, коли я тільки покаялася, Опять же, знання Слова Божого, вони наскільки захлеснуло мене, да, і моє життя, що, ну, я читала його, як ото кажуть, захльоб читала Слово Боже. Мені деколи хотілося його просто, ну, так взяти і просто, ну, з'їсти, так як написано в книгі Відкриття. Мені його хотілося впитувати, впитувати, впитувати. І, знаєте, слава Господу, що, дивіться, у притчах написано у другій главі, да, що якщо знання будуть приятні душі твої, да, то есть знання, вони стали приємні моїй душі. Знання стали приємні моїй душі, от так само, як знання стали приємні душі апостолів, до якого, до якого, ну, до яких вони прикасалися, а потім прикасалися і якби вони були з Христом. Вони були з Христом і бачили проявлення цього слова в тілі. Вони бачили проявлення в тілі, вони бачили Христа, вони ходили з Христом. І вони потім бачили проявлення цього слова, коли вже Христос вознісся, і вони пішли і проповідували, да? І проповідували Слово. Отак і ми, коли Господь приходить в наше життя, коли Він касається нашого серця, касається нашої душі, ми, знаєте, ми бачимо Його присутність, ми чувствуємо Його присутність. А впоследствии ми йдемо і свідкуємо людям, що є Бог, що є Бог, що є Його вмішательство в наше життя, що є Його проявлення в нашому житті. І коли ми, знаєте, впитуємо отаке знання Бога, знання про Бога, знання Його мудрості, знання Його разуму, ми бачимо проявлення цього слова точно так, як бачили його апостоли, які свідчили, я вам говорю, як свідчив Йоанн, говорив, що ми бачили його славу, славу як єдиного Отця. І от коли я вам скажу, що в моєму житті оці знання Його, так вони влекли моє серце, вони стали приємні моїй душі. Там написано, коли мудрість війде в твоє серце і знання стане приємні душі твоїй, тоді написано, розсудительність, да, буде оберігати тебе і разум буде охранять тебе. Тобто, дивіться, коли ми впитуємо Слово Боже, коли ми впитуємо мудрість Божу, коли ми впитуємо знання Боже, ми бачимо явне проявлення цього Слова, явне проявлення, явний його захист, явна його ну, охорона, явна його защита.
І ми, знаєте, опять же, я говорю, впоследствии можемо свідкувати точно так, як апостоли свідкують. От я вам прочитаю про те, що свідкував уже Іоанн після того, як він, як Христос уже вознісся, і вони вже пішли самі проповідувати Слово Боже. І він вже говорить про те, що було від початку. Від початку. Особливо, знаєте, наше свідоцтво, воно дуже важливе для людей від початку. Від початку. Тому що коли ми чуємо чуже свідоцтво, коли ми чуємо явне проявлення Ісуса Христа в чиємусь житті, це дуже важливо для нашого початку. Це дуже важливо для нашого початку, коли ми соприкасаємося зі Словом Божим, і воно починає, знаєте, працювати в нашому житті. Воно починає проявлятися в нашому житті. І я вам скажу, що від початку, коли я почала слухати проповіді Кеннета і Глорії Копленд, коли вони проповідували разом там з братами і сестрами, я дуже багато чула свідоцтва з їхнього життя, що вони ходять в любові, вони ходять в любові. І так, як ходили апостоли, вони ходили разом з цією любов'ю, вони ходили разом з цією, з цим словом, вони ходили і бачили дії, бачили дії, тобто у них всередині виростала віра в силу цього слова, віра в те, що слово, воно дійсно сильне, сильне діяти. І я вам скажу, що спочатку, коли я чула оці свідоцтва, свідоцтва апостолів, свідоцтво із Слова Божого, яке приходило в моє життя, свідоцтво із інших людей, я почала, знаєте, ну, я думаю, все-таки не то, що я, а сам Господь почав проводити всередині мене таку, як би сказати, ревність по Слову Божому, ревність по тому, щоб впитувати оці знання і стати схожою, знаєте, дійсно на Христа, дійсно, знаєте, держатися оцієї любові, яка є Христос, держатися цієї благодаті, яка була дана мені через пізнання Господа мого Ісуса Христа. І перші такі мої молитви теж вони були про любов. Я скажу вам, що я не розуміла до кінця, що означає жити в любові, що означає ходити в любові, що означає поступати по любові, тому що раніше я вам свідкувала, я не жила таким життям дійсно тої любові, яка прописана нам у Слові Божому. Ну, це все, ну, знаєте, як би сказати, зіграло таку роль важливу в моєму житті, що я почала рівнувати І молитися Богу, щоб Він навчив мене ходити в любові, жити в любові і поступати по любові. Да? І це були мої отакі молитви, перші молитви, про які я вам говорю і про які говорить, ну, Іоанн, що було від початку. Знаєте, від початку. Від початку Бог касається нашого серця через свідоцтво. Бог касається нашого серця через Слово Своє. Бог касається нашого серця через знання. Бог влажує в наше серце і бажання, і дії, щоб ми впитували Його Слово, впитували Його Слово. І потім, я вам скажу, ви будете вчитися, вчитися, Бог буде вчитись. Тобто ви заложили фундамент своє життя разом з Господом. І Господь даватиме вам сили строїться здання, як написано, устрояє із себе дом духовний. Дом духовний, священство святе. Да? Ми, люди, я вам скажу, що ми не робимося святими от того, що ми правильно там одягаємося, або ми там правильно якісь речі в своєму житті робимо. Ні, ми праведні праведністю Божою. Ми робимося святими, тому що так робить Господь і діє в нашому житті. Тому що Він говорить, що не до, не до чистоти призвав нас Господь, а призвав нас Господь до святості. Тобто, щоб ми були святі і непорочні, написано. Да? Але я вам скажу, що від початку, опять же, я, коли прийшла в церкву, я думала так, що я буду там чиста, я там буду свята, якщо я там не буду красити очі, якщо я не буду там красити губи, чи я не буду щось таке інше робити, що на мені буде там спідниця довга, така. І це була така, знаєте, моя, ну, мій початковий такий погляд, як би сказати, на Бога, що от такий ось Бог, і я така повинна бути. Але я вам скажу, що з теченням времени я зрозуміла, що Бог далеко не такий. Бог є Бог є любов. І я його пізнала як любов. Бог, який не б'є мене за кожну провину, який не осуждає мене за накрашені там глаза і приймає мене і вас такими, як ми є. Тому що я вам скажу, що в своєму житті, коли я ще цього не знала і не розуміла Бога як саму суть любові, якому суть любові, суть, знаєте, от такого прийняття людини, такою, як вона є. Я теж пам'ятаю, що сиділа біля, ну, в церкві біля дівчинки, яка була накрашена, я так ревносно говорила їй, що а в церкву очі там не можна красити, а те от не можна робити. Знаєте, я вам скажу, що да, є Ну, Слово Боже, яке говорить, що ми повинні одягатися як прилічно святим, але я вам скажу, що Бог приймає нас такими, якими є, якими є, тому що Він є любов. І от ми від початку ми учимося разом з Господом через Слово Його, через свідоцтва, через те, що нам говорять апостоли, через проявлення Його Слова, да, ходити і жити в цій любові. Як Слово Боже говорить, що Єнох ходив з Господом, тобто він ходив з любов'ю, він жив з любов'ю, і він поступав з любов'ю. Знаєте, отак і ми. Наша сутність, наша, наша внутрішня людина, яка буде виражатися наружу, повинна бути наповнена любов'ю божественною, безпрекословним таким, як би сказати, ну, безусловним, да, правильніше сказати, безусловним прийняттям людей такими, як вони є. Тому що, знаєте, я вам скажу, я пізнала з роками, що мій Бог, він любящий Бог, мій Бог, він дійсно не релігіозний Бог. Він Бог, який проявляє себе в любові до мене, проявляє себе в любові в моєму житті. І з любов'ю виправляє і направляє мене, тому що сутність його є Бог, який є любов. Бог, який є любов. І знаєте, Він буде на шляхах вашого життя і показувати вам, як вам одягнутися, і як вам краще виглядати. І такі ж були мої початкові датки молитви теж до Господа. Я говорила: Боже, зроби мене такою, якою хочеш ти мене бачити. Да? Те, що в мене на сьогоднішній день є волосся на голові, це бачення Бога мене, я вам скажу. Тому що коли я завжди ходила, ну, коротко, дуже коротко обстрижена, і Господь почав говорити в моє серце те, що коли жінка росте волосся, це для неї є честь. Да, деякий час я питалася одростити волоси, вони мене потім роздражали. Це теж було проявлення Божої любові в моє життя. Але я вам скажу, я согласилася з Господом. Я пройшла той період от такого становлення, коли ці волоси в різні сторони там летять, те туди, те сюди. Але я вам скажу, це проявлення божественної любові в моєму житті. І я так благодарна Богу, що Він відкрився мені дійсно, як Бог є любов. Не Бог, який є релігіозний Бог, не Бог, який є жорстокий Бог, а Бог, який любящий Бог. Тому що сьогоднішній день багато із нас, людей, ми нуждаємося в любові Божій. Ми нуждаємося. Ми нуждаємося в божественному прикосновенні, ми нуждаємося, щоб Бог коснувся нашого серця, щоб Він повів нас і сформував свою любов, своє бачення, своє бачення. Тому що, знаєте, Ми, як християни, ми не повинні бути такі, знаєте, унилі, якби плачевні, такі скорбні. Да, ми проходимо деякі періоди часу, але наш Бог не є Бог такий, знаєте, релігії, що ми повинні там плакати, страдати. Знаєте, а для чого тоді Христос пострадав за нас на хресті Голгофи? Я завжди говорю: Боже, я благодарю Тебе, Господи. Даже коли я йду, наприклад, я вам скажу, я можу йти і впасти. Упасти, я встаю і кажу: Боже, я благодарю Тебе, що не, там, я не порізала там руку. Було в мене однажды, я так несла прям банку в руці, і вона, знаєте, упала ця банка, і, ну, і я реально мала б розрізати руку зовсім. Можливо, я її там чуть-чуть десь царапнула. Але я кажу: Боже, я благодарю Тебе за проявлену Твою любов в моєму житті, що моя кров не пролилася, тому що пролилася Твоя кров за мене. Знаєте, Бог є любов. Бог є любов. Він любить вас такими, як ви є. Він приймає вас такими, як Він є. Він просто хоче сформувати. Якщо Він формує ваш характер, ваші поступки, ваше бачення, якщо він отакою є його це вмішательство в вашу життя, тобто проявлення, він хоче воплотитися у ваше життя просто як Бог є, який є любов, який дійсно полюбив вас таким, якими ви є. Він, дивіться, він наскільки любящий Бог, що він для нас, як жінка, наприклад, да, він прописав тридцять першу главу притчі. Він хоче, щоб ми, знаєте, радувалися своєму життю, радувалися, щоб ми були прекрасні і гарні. І дивіться, коли я прийшла до церкви, у мене було таке поняття, що, ну, це щось, ну, що в церкві ти маєш носити якусь темну одежу, ну, ну, твої одежі мають бути такі. І я вам скажу, що я не надівала яркої одежі, але коли я почала читати тридцять першу главу притчі, там конкретно Господь проговорив моє серце, що одежди її алі, тобто одежі її червоні, знаєте, вони яркі. І дивіться, Бог хоче проявляти себе красочно в нашому житті, тому що Він создав усе прекрасним. І Господь хоче, щоб ми були і прекрасно одягнуті. І так як нам пастор Діма наш свідкував, він, да, він пішов у вічність, він говорив, коли ви йдете в Дом Божий, одягайте самі прекрасні одежі, які у вас є, бо так написано в книгі Еклезіаста. Знаєте, Бог наскільки любить вас, Він хоче вас бачити прекрасними, Він хоче бачити вас щасливими, радісними, навіть в тих обставинах життя, де ви знаходитеся, коли вам буває тяжко.
Тому що, дивіться, мені дуже подобається в книзі Євреїв, там говориться, що Господь многообразно, многократно відкривався на людям і в старому заповіті, а в новому він заповіті відкривається через Сина Свого. Знаєте, Бог відкривається нам через любов Сина Свого, через проявлення, через оце слово, яке я тримаю в руках, він проявляється. Тому що, дивіться, плодом, одного із плодом Духа Святого є радість. Радість. І я вам скажу, що дійсно, що Бог може відкриватися вам з різного ракурса, з різного виду. Він має різні підходи до різного характеру, до людини, до її сприйняття Бога. Тобто Бог многора-, ну, многогранний він такий. І я вам скажу, що те, що мій Бог, він такий нерелігіозний Бог. Було в мене таке свідчення ярке в моєму житті, коли я хворіла, да, я лежала там на своїй кроваті, мені подзвонила одна молода дівчина і попросила молитви. В той час, коли я сама, знаєте, потребувала молитви, потребувала такої сили, коли я була така немощна, да, Господь той час почав мене там на кроваті смішити просто. Я почала сміятися, кажу: Боже, ну ти мене розсмішив, я сама в такому стані немочі, і вона потребує молитви, вона ще хоче, щоб я їй щось дала. А що я можу дати? Я кажу: Боже, ну ти точно не релігіозний Бог, тому що Бог дає радість і там, в ваших скорбях, в ваших проблемах, в ваших трудностях. Він завжди там, тому що Бог є любов. І його любов виражається і в цій радості, коли ви скорбите. Він хоче бачити вас щасливими, просто щасливими. Даже написано, проходя долиною плача, вони відкривають в ній істочники. Знаєте, коли ми проходимо долинами плачу, а ми ними проходимо, тому що життя таке, бувають такі сезони нашого життя, коли ми плачемо. Але Господь там приготовив для нас радість, там приготовив, тому що Він є любов, Він хоче на всякому етапі вашого життя проявляти свою любов, проявляти. Він там відкриває нам істочники життя. Знаєте, якщо ви проходите долиною плача, благодаріть Господа, благодаріть за те, що вам відкрилися істочники життя. Знаєте, ви не в самому поганому стані, ви не на самому поганому шляху, ви на прекрасному шляху, тому що там вам відкриються істочники життя. Істочники життя, відкриється те, чого ви ще не бачили і ви не розуміли. Тому що Бог є любов, Він пішов впереді вас.
Він прийшов і в цій долині відкриє вам істочники. Відкриє вам істочники, тому що Він є Бог любов. Да? І дивіться, Господь говорить, чи Давид говорить в слові своєму, що якщо я і пойду долиною смертної тіні, я не вбоюся зла, тому що ти со мною. Знаєте, куди ви не йдете, що ви не будете робити в своєму житті, Бог буде з вами. Бог буде з вами, тому що Він є любов. Сутність Його є любов. Він хоче і його бажання проявляти свою любов у вашому житті, щоб ви дійсно, як апостоли, соприкоснулися з його любов'ю, любов'ю, да, в тілі, не просто на слуху. Не просто на слуху, коли, знаєте, ви проходите якісь трудності, якісь іспитання в своїй житті, вам важко і тяжко. Да? Часто нам говорив так пастор Діма, коли тебе запитують, як тебе справи, ми завжди говоримо, та слава Богу, та слава Богу. Знаєте, він нам говорив, не говори слава Богу, якщо в твоєму житті не слава Богу. Не говори слава Богу, якщо в твоєму житті не слава Богу. Значить, ти іще не досягнув, ти ще не дійшов того моменту, де Бог тобі відкрився як любов. От ви і моліться, і говоріть, Боже, в такі моменти життя відкрийся мені. Відкрийся мені, щоб я познала тебе, чи пізнав тебе, що ти є Бог, який є любов. Проявися в тілі плоті моєї. Проявися своєю любов'ю, так як говорив, дивіться, Іоанн говорила, і життя з'явилося, Іоанн говорив, і життя з'явилося, і ми побачили і свідчимо. Моліться і говоріть, Боже, так як говорив Іоанн, да, дай мені побачити проявлення Твоєї любові, проявлення Твоєї сутності, тому що Ти є любов. Даби я могла, дивіться, написано, побачити, почути, побачити і почути, да? І свідчила іншим, що дійсно слава Богу, що дійсно слава Богу за те, що Він є любов. За те, що Він є любов. Знаєте, я вас сьогоднішній день благословляю, щоб ви наповнювалися словом від початку, від початку, від початку свого, знаєте, битія, від початку свого ходження з Господом, від початку своїх випробувань, в які ви проходите у своєму житті, від початку, де ви знаходитеся, зробіть це початком того, що ви підете в пізнання Бога, підете в пізнання Його мудрості, і розсудительність буде оберігати вас, і разум буде охороняти вас. І ви точно так, як я, інші брати і сестри, люди, пізнавши Бога як любов, як любов, не релігіозного Бога, бо я вам говорю, я свідчу і говорю тільки за себе, я знаю, що мій Бог не релігіозний Бог.
Я знаю, мій Бог є Бог любов. Він проводив і мене, Він проведе і вас. Він допомагав мені, Він допоможе вам. Він відкривався апостолам, відкрився мені, відкриється і вам. Якщо ви будете шукати Його, якщо ви будете вникати в Слово Боже, як Господь говорить, вникай в себе і вчення, і займайся цим постійно. Займайся. Знаєте, перебувати в присутності Божій – це велика насолода. О, велика насолода. Це дійсно те блаженство, про яке говорив Ісус на горі, на горі Єлеонській, коли Він перебував там. Да? Він говорив: блаженні, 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 блаженні. Знаєте, Господь хоче, щоб ви були щасливою людиною. Господь не хоче, щоб ви були нещасною людиною. Бог хоче, щоб ви були щасливою людиною, яка свідчила і говорила, що Бог є любов. Що Бог є любов. Людина, яка познала сутність Бога, сутність Бога, не релігії, а живого, істинного Бога, про якого свідчить Іоанн, про якого свідчили апостоли і про якого свідчить Слово Боже. А Господь любить вас, і я люблю вас. Благословляю вас сьогоднішній день радістю, щоб ви її черпали, знаєте, із Слова Божого, щоб ви її черпали, черпали і черпали, тому що радість Господа – це сила наша, це сила наша, тому що Бог дає нам силу пройти все в цьому житті, тому що Він є любов, Він є любов. Якщо вам сподобалося відео, ви можете ним поділитися тим, хто потребує слова. Ви можете поширити його в себе на сторінці, да? Ви можете, знаєте, підписатися на канал, поставити дзвіночок, нажати, вам будуть приходити нові сповіщення, тому що для каналу це, знаєте, важливо. І важливо те, коли ми одне з одним ділимося дуже важливим Словом Божим, тому що Слово, воно дуже важливе. Я вам говорила, що як я чула свідчення людей, як я ревнувала про те, як мені жити, і я благодарю Господа за тих людей, які в свій час відкривали канали, які свідкували про своє життя і про присутність Бога в їхньому житті. І через те я вам говорю, що це дуже важливо, щоб ми ділилися одне з одним. Для нас це велика підтримка. Миру вам, радості, благодаті. Господь любить вас, і я люблю вас.